Медичний центр «Відновлення» у Житомирі пропонує пацієнтам ефективне лікування захворювань хребта, використовуючи понад 10 унікальних терапевтичних методик. З 2013 року медичний центр «Відновлення» допоміг більш як 10 тисячам пацієнтів забути про біль у спині та повернути активність життя. У відділенні вертебрології працюють високопрофесійні ортопеди-травматологи. З-поміж них Іван Ковальчук, який чи не щодня приймає від 15 до 20 пацієнтів, які скаржаться на болі в попереку, шиї та м'язах.
Це біль, який виник або раптово, власне, там прокинувся, вмивався, підняв різко голову, стрільнуло, обмежило рух, і людину перекосило, і вона там приходить з гострим болем. Міжхребцеві блоки, які, власне, саме популярна річ. А друге, це люди, які спина болить давно, вже роки, там місяці, і ось сьогодні вже стало так боліти, що прям нема куди терпіти, воно віддає по нозі, там, або в руку віддає, вона німіє, не дає спати.
Загравання з недугою та нехтування здоров'ям може призвести до найгірших наслідків – розвитку остеохондрозу, радикулопатії та утворення кил міжхребцевих дисків, більш відомих як грижі.
Людині достатньо просто зробити одномоментний різкий рух, типу підняти щось надважке, і з'являється кила. Або, відповідно, людина просто кожен день сидить на незручному стільці, працює в гаражі, сидить з круглою спиною, і воно формується, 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 рано чи пізно з'являється також.
Тому вчасна діагностика та індивідуальний фаховий підхід до лікування може вберегти від негативних наслідків хвороби.
Ми просто створюємо умови для того, щоб організм почав руйнувати цю килу сам. Вот. І для цього ми знімаємо запалення, ми там покращимо кровопритік всю ділянку, покращимо провідність, відновлюємо нормальний тонус м'язів і того ж нерву, типу, для того, щоб відновити нормальну функцію.
Для лікування пацієнтів у медичному центрі використовують низку методик, які дозволяють обійтися без хірургічного втручання.
Лазери високої інтенсивності, також це ударна хвиля для роботи з м'язами, це суперіндуктивна система. В деяких окремих випадках це сухе витяжіння хребта, також це може бути електроміонейростимуляція, також контактна діатермія, робота реабілітолога як такого там, для того, щоб відновити рух, лікувальна фізкультура, в тому числі.
До прикладу, в лікуванні грижі найчастіше використовують лазер високої інтенсивності. Він знімає запальний процес і стимулює регенерацію клітин в організмі, тим самим зменшує кили міжхребцевих дисків та запускає процес відновлення провідності нерву. Також таку процедуру використовують і при болях у м'язовій системі.
Біль, який віддає, наприклад, від попереку в ногу, або коли там локально болить там колінний суглоб візьмемо, так, або там плечовий, і цей біль досить такий гострий, обмежуючий. Лазер, це, як на мене, був би варіант номер один.
А от ударно-хвильову терапію використовують при складних спазмах м'язів для швидкого відновлення їх тонусу. Після першої ж процедури, каже лікар, пацієнт забуде про обмеженість в рухах і відчуватиме себе, як після курсу масажу.
Основний механізм – це нанесення мікротравматизації, тобто організм в цілому не відчувається, як Повноцінну травму, він відчуває саме ефект як від травми. Покращиться кровоприток, знімається спазм м'язів і проходять швидше набряки. Одна процедура — це як приблизно курс масажу.
Як тільки мова заходить за мануальну терапію, вертебролог одразу згадує пацієнтів, котрих доліковував після народних костоправів. Відтак закликає людей до здорового глузду довірятися лише сертифікованому медичному центру з дипломованими спеціалістами.
Це, ну, не лише там забавка, де хруснуло, да? Тобто це серйозна маніпуляція, яка має серйозні наслідки. Тобто, і, власне, коли її застосувати не там, де треба, то у людини може виникнути як мінімум загострення, а то й взагалі погіршення стану і хронізація, таке інше. Спеціаліст, він володіє декількома методами як мінімум. Так? І окрім традиційних трясків, коли це хрускає, так, є ще м'які техніки, там, остеопатичні методи, краніосакральна терапія, тобто постізометрична релаксація. Це речі, якими ми можемо м'яко розтягнути м'язи або там поправити рух в суглобі максимально м'яко.
Наостанок лікар радить, як закріпити результат лікування та яких правил дотримуватись, аби мати здорову спину.
Банальна штука, така як там зарядка зранку або там, в принципі, розминка під час роботи, це обов'язкова річ, але вона має бути фізіологічною. Якщо у вас сидяча робота за комп'ютером, за кермом, таке інше, налаштувати робоче місце. Це та річ, про яку я просто кричу пацієнтам, що витратьте на це час, але це профілактує і віддаляє зустрічі з лікарем на роки.
Швидко та безболісно. Місто Житомир, вулиця Любарська, 4.